Маневицька громада знову у скорботі. У селі Кукли попрощалися із воїном-земляком Леонідом Романцем. Про це повідомили на сторінці громади у Фейсбуці. Наш герой віддав своє життя, захищаючи Україну, українську землю, родину. Зі згорьованими батьками, дружиною та синами сумують рідні, знайомі, його побратими, односельці. Плаче небо за героями, які, не зрадивши присяги, ідуть у важкі бої та віддають життя заради спокою кожного з нас, йдеться у дописі. До війська захищати вітчизну Леонід Романець пішов ще на початку травня дві тисячі двадцять другого року. Загинув мужній захисник від артилерійського обстрілу ворога дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять третього, виконуючи завдання під час бойових дій у Донецькій області. Леонід був зразковим сином, братом, люблячим чоловіком та батьком. Був дуже добрим і позитивним, мав золоті руки. Пам'ять про відважного, незламного та хороброго воїна назавжди залишиться у пам'яті кожного з нас, зазначають у громаді. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого героя. Вічна пам'ять і шана захиснику України.